Комісія по обстеженню вулично-шляхової мережі міста Прилуки завершила свою роботу. Вона була створена відповідно до розпорядження міського голови Ольги Попенко. Про результати весняного комісійного обстеження в ході апаратної наради інформував начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов. Посадовець розповідає, до обстеження вулично-шляхової мережі міста долучилося представництво комунальних та державних установ, а також представники підрядних організацій.
Очолював комісію профільний заступник міського голови. До складу комісії входили представники управління житлово-комунального господарства, комунального підприємства «Послуга» як балансоутримувачі вулично-шляхової мережі, комунального підприємства «Міськсвітло», так як обстежувалась також наявність чи відсутність тих чи інших дорожніх знаків на вулично-шляховій мережі. В обов'язковому порядку інспектор відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Департаменту патрульної поліції в Чернігівській області. Також входив інженер з технічного нагляду та представники підрядних організацій, які виконували роботи в минулому році. Під час роботи комісії, участь в роботі комісії брав секретар міської ради Роман Гоголь, голови комітету самоорганізації населення. Запрошувалися депутати міської ради до роботи комісії, але участь взяв, як я сказав, тільки секретар міської ради і Володимир Григорович Мазуренко, який очолював цю комісію.
Весняне комісійне обстеження тривало протягом тижня. Обстежили всю вулично-шляхову мережу міста. Члени комісії задокументували ділянки шляху, котрі потребують ремонту.
Вулиця Садова потребує поточного ямкового ремонту 300 квадратних метрів, потребує підняття 12 люків. Вулиця Вокзальна 180 квадратних метрів, біля будинку 47 необхідно провести роботи по підняттю ливнеприймальної решітки. Привокзальна площа 115 квадратних метрів. Вулиця Котляревського від вулиці Київської до вулиці Берегової потребує проведення капітального ремонту. Ви знаєте, в нас є в наявності проект на виконання цих робіт, але, на жаль, на сьогодні поки що немає можливості провести ці роботи. Далі вулиця Котляревського від вулиці Київської до перехрестя з вулицею 1 травня Гвардійська Пирятинська, поточний ремонт 250 квадратних метрів та необхідно виконати підняття люка. Вулиця Іванівська, 170 метрів квадратних. Вулиця Ветеранська, це район Сільпо. Вулиця Ветеранська від вулиці Небесної Сотні, колишня Миколаївська, до вулиці Європейської, Костянтинівська, необхідно виконати капітальний ремонт, це один квартал.
200 квадратних метрів шляху необхідно відремонтувати і по вулиці Андріївській, 430 по Сорочинській, 80 метрів квадратних по вулиці Героїв Прилук, колишня Боброва, 85 по Густинській. Гімназична потребує ремонту площею 190 квадратних метрів, 320 необхідно відремонтувати по вулиці Леонтовича, говорить посадовець і додає перелік іншими адресами.
Вулиця Ярмаркова, 530 метрів квадратних. Вулиця Січових Стрільців, необхідно провести виконання капітального ремонту.
Вулиця Кільцева, колишня Дружби народів, 780 квадратних метрів. І також необхідно провести капітальний ремонт. Крім того, під час візуального обстеження шляхопроводу по вулиці Кільцевій Дружби народів виявлені недоліки, це руйнування гідроізоляції, наскрізні отвори в асфальтному покритті. Це ми говоримо за мост. У висновках комісії я зачитаю далі. Вулиця Перемоги від вулиці Берегової до вулиці Промислової, 1400 метрів квадратних. Звичайно, що необхідно виконувати капітальний ремонт. На вулицю Перемоги у нас також є наявна проєктно-кошторисна документація. Вона перерахована, на сьогодні вона актуальна, ми її де тільки можливо подаємо для участі в різних проєктах.
Значний об'єм робіт необхідно виконати по вулиці В'ячеслава Чорновола, колишня 1 травня, інформує Олег Созінов.
Загальна кількість необхідних ремонтних робіт становить 3100 квадратних метрів. На ділянці від вулиці Ветеранська до Іванівська, це один квартал, необхідно виконати ремонт близько 2000 квадратних метрів шляхом виконання робіт по суцільній заміні ділянці дорожнього покриття. В принципі, те, що ми і плануємо виконати в цьому році. Військове містечко 12, 2000 квадратних метрів. Також плануємо виконати роботи по суцільній заміні ділянці дорожнього покриття на найбільш проблемній ділянці. Ну, всі ми її добре знаємо. Вулиця Дачна, 70 квадратних метрів, вулиця Перша Козача, 115 квадратних метрів. На Першу Козачу, як і на вулицю 1 травня, також наявна проєктно-кошторисна документація, вона перерахована, актуальна на сьогодні. Вулиця Земська від вулиці Івана Скоропадського до вулиці Дмитра Шкоропада, 500 квадратних метрів. Також необхідно виконати капітальний ремонт. Проєктно-кошторисна документація також є в наявності.
Ремонту доріг потребують й інші вулиці Прилук. Зокрема, 120 квадратних метрів необхідно опрацювати по вулиці Білецького-Носенка, 65 – по Педагогічній. В ході весняного комісійного обстеження оглянули і Європейську.
В ході роботи комісії на ділянки вона була розділена. Перша ділянка від вулиці Білецького Носенка до вулиці Земської 1170 квадратних метрів, від вулиці Першої Козачої до вулиці Земської 800 квадратних метрів. Також необхідно виконати підняття 23 люків. Біля будинку номер 68 по вулиці Європейській необхідно провести підняття ливнеприймальної решітки. Вулиця Гетьмана Сагайдачного 900 квадратних метрів, провулок Гетьмана Сагайдачного 300. Перехрестя з круговим рухом вулиць Братів Ревуцьких, колишня Паризької комуни, Гетьмана Сагайдачного, Переяслівська 350 метрів квадратних. Вулиця Переяслівська 120, вулиця Партизанська 10, Ждановича 140, Небесної Сотні, колишня Миколаївська. Також вона поділена в нас від вулиці Першої Козачої до вулиці Ветеранської 500 квадратних метрів і потребує капітального ремонту. Від вулиці Ветеранської до вулиці Садової 250 метрів квадратних.
Вулиця Героїв Чорнобиля, колишня Петропавлівська, 165, вулиця Житня, 135, Саксаганського, 300, вулиця 18 вересня, 60, Братів Ревуцьких, 450, Івана Богуна, колишня Олега Кошового, 85, вулиця Ковальська, колишня Гнідаша, 800, вулиця Польова, 50, вулиця Індустріальна, 10.
Центральну вулицю міста Київську також обстежили. Для зручності дану дорогу розділили на ділянки.
Перша ділянка – це від вулиці Юрія Мірюти, колишня Вавілова, до вулиці Перемоги 105 метрів квадратних. <clears throat> Далі перехрестя вулиці Київська, вулиця Земська 4 квадратних метри. Від вулиці Перемоги до виїзду з міста 17 квадратних метрів і 400 квадратних метрів біля в'їзду у місто з цієї сторони села Єгорівка. Далі вулиця Соборна від вулиці Героїв Чорнобиля, колишня Петропавлівська, до площі Йосафа Білгородського 180 квадратних метрів. Від вулиці Героїв Чорнобиля Петропавлівська до вулиці Перемоги дана ділянка потребує проведення капітального ремонту. Вулиця Пирятинська 930 квадратних метрів, вулиця Василя Стуса Богунська потребує капітального ремонту. Вулиця Короленка потребує капітального ремонту, вулиця <clears throat> Юрія Мірюти, колишня Вавілова, 30 метрів квадратних, вулиця Шевченка 370, Івана Скоропадського 30, вулиця Гвардійська 160, Промислова 190, вулиця Ігоря Сікорського, колишня Челюскінців, 130 метрів квадратних, вулиця Берегова 115.
Загалом виявили ушкодження шляхової мережі площею 21 тисяча 106 квадратних метрів. Водночас комісія працювала і в напрямку визначення наявності дефектів ділянок шляху, котрі ремонтували минулоріч та які підпадають під гарантійні зобов'язання підрядних організацій. Олег Созінов говорить, комісія виявила певні недоліки.
Вони зафіксовані в акті обстеження. Разом це складає 64 квадратних метри. Підрядні організації, які брали участь в обстеженні, погодилися, підписали відповідний акт і зобов'язалися за власний рахунок усунути виявлені недоліки.
Як зазначає начальник управління житлово-комунального господарства, необхідне проведення робіт і по встановленню дорожніх знаків. Олег Созінов називає адреси.
Зокрема, знак 2.1 «Дати дорогу» – це перехрестя вулиці Миколи Леонтовича Соборна, Кустівська Соборна, Героїв <clears throat> Чорнобиля Соборна, Житня Соборна, Перемоги Соборна, Перемоги Київська, Перемоги авіації, Миколи Леонтовича Київська, Миколи Леонтовича Ковальська, Соборна Гімназична, Гімназична Ковальська, Іванівська В'ячеслава Чорновола, Шевченка Героїв Чорнобиля, Шевченка Кустівська.
Знак 2.3 «Головна дорога» також необхідно встановити за такими адресами.
Ярмаркова Соборна, Перемоги Соборна, Перемоги авіації, Перемоги Василя Стуса, Миколи Леонтовича Ковальська, Небесної Сотні Земська, Соборна Котляревського, Гімназична Соборна, Гімназична В'ячеслава Чорновола, Шевченка Героїв Чорнобиля, Шевченка Кустівська.
У нас в міському бюджеті відповідно до програми передбачено на заміну дорожніх знаків 300 тисяч гривень. Левова частина піде на встановлення, це є приписи поліції, є звернення профільного заступника з даного питання, це знаки зупинка автобуса. Далі плануємо встановити головна дорога, дати дорогу, знак діти і залізничний переїзд без шлагбаума. Те, що планується у нас по заміні дорожніх знаків.
Як згадували вище, в результаті весняного комісійного обстеження виявили ушкодження шляхової мережі площею 21 тисяча 106 квадратних метрів. За словами Олега Созінова, аби відремонтувати дороги, необхідно більше 20 мільйонів гривень. На 2024 рік у міському бюджеті на ці потреби передбачено 9,5 мільйонів, що складає 50% від необхідної суми.
В результаті проведеного обстеження комісія пропонує, враховуючи міську цільову програму житлово-комунального господарства та організація благоустрою міста у 2024 році, виконати роботи з поточного ямкового ремонту в об'ємах ямковості вулично-дорожньої мережі в межах бюджетних призначень. Інформую, що відповідно до рішення сесії міської ради від 2 грудня 2023 року про бюджет Прилуцької територіальної громади на 2024 рік, в міському бюджеті передбачено 9 на сьогодні 9,5 мільйонів для проведення поточного ямкового ремонту. Ще раз хочу звернути увагу, що відповідно до комісії 21 тисяча квадратних метрів. Ну, тобто нам потрібно більше 20 мільйонів для того, щоб закрити потреби з поточного ямкового ремонту.
Зі слів посадовця, проведення поточного ямкового ремонту – це тимчасова вимушена міра, що лише на певний час усуває проблему. Розуміючи це, Прилуцька міська рада працювала у напрямку капітального будівництва доріг. Починаючи з 2016 року, міська рада намагалася перейти від практики поточних ремонтів до капітального будівництва. Та сьогодні команда міського голови переконана, що найголовніше – це підтримка наших захисників. Як зауважує Олег Созінов, ремонтні роботи на найбільш проблемних ділянках буде виконано, адже це, перш за все, безпека учасників дорожнього руху.